Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати дуже смачні картопляні голубці. Я взяла отаку середнього розміру капустину і буду з неї знімати листочки. Листочки знімайте будь-яким зручним для вас способом. Можна заморозити в морозильнику, потім розморозити і зняти листочки. Можна підготувати в мікрохвильовці. Я ж буду так, як завжди, приварювати в підсоленій воді, потім розбирати листочки. Поки капуста вариться, я підготую м'ясо і одну цибулину, досить таки велику. М'яса беру небагато. От у мене тут такий невеличкий шматочок свинячої грудинки, от такий м'ясистий. Зазвичай я беру або підчеревину, або грудинку, жирненьку таку. А це у мене не було, то я ще взяла філе курячого стегна. Усе це буду подрібнювати на невеличкі шматочки. М'ясо подрібнила, а також цибулю порізала кубиками. На розігріту із смальцем сковорідку викладаю м'ясо, трішки його підсмажую, а потім додаю цибулю. Перемішую все, додаю трохи солі і підсмажую до золотавої цибулі. Картоплю почистила, помила, а також взяла ще одну цибулину і тепер все буду натирати на терку. Спочатку на терку натираю цибулю, а потім картоплю. Все натираю на оцю дрібненьку терку. Ми на ній також натираємо картоплю для дерунів. Це важко натирати, тому визвала помічників для цієї роботи. З картоплі відбираю сік, спочатку ложкою, а потім вирішила краще на сито віджати. Дивіться, повен стакан соку, а на дні крохмал. Я його відставляю, може навіть трошки добавлю, коли буду тушкувати голубці. До картоплі додаю солі за смаком, пам'ятаючи, що засмажка в нас уже підсолена. А також додаю чорний мелений перець, все ретельно перемішую. У нас у сім'ї не всі полюбляють ці голубці, тому трохи відібрала картоплі і зробила для тих, хто не любить, деруни. А найбільше такі голубці любить мій тато. У них в селі Колись готували їх з кислої капусти. У мене немає листочків кислої капусти, тому роблю свіжої, але з одним секретом. Такі голубці – це старовинна страва, а також із цього фаршу, крім голубців, робили ще й бабку. Отакий фарш складували в форму і запікали в печі. Це називалося бабка. А якщо без м'яса й без сала, а просто засмажена цибулею терта картопля, запікалася в печі, різалася на шматочки і заливалася гарячим молоком. Ще й така була бабка. У мене ж сьогодні просто голубці з картоплею. Люблю голубці робити з тоненьких листочків капусти, а їх зараз чомусь немає. Отака вся, наче з жесті зроблена капуста. Ну, що ж зробиш, користуємося тим, що є. На дно в кастрюлю подрібнила залишки капусти, а також додала 2 лаврових листочки і всі наші голубці складаю в кастрюлю. Голубці заливаю звичайною водою, не додаю ні солі, нічого, ставлю на вогонь і тушкую хвилин 40, може навіть годину. Поки голубці тушкуються, зроблю соус. Для цього я взяла один отакий досить таки великий квашений огірок, натираю його на велику терку. З огірка віджимаю сік, а також до цього соку ще додаю трохи огіркового розсолу. А також там у нас ще є сік картопляний, трохи додам і його. Цим розсолом я буду заливати голубці. Голубці в мене вже протушкувалися 40 хвилин. Тепер додаю оцей наш розсол, соус, чи як його назвати, і хай ще з півгодини потушкуються голубці. Мені здається, що до цих голубців не пасує томат, а от так з розсолом огірковим вони неймовірно будуть смачні. Потертий огірок подрібнюю ще ножем, щоб були маленькі зовсім частинки, а також буду подрібнювати 2 зубчика часнику невеличкими шматочками, такими кубиками, і теж додавати сюди до огірка, а потім ще додам сметани, і це буде справжня смакота. О, забула. А ще ж кропу додам. У мене нема свіжого, у мене тільки морожений із зеленою цибулею, але нічого. І це теж буде смачно.
Додаю сметани, все ретельно перемішую, соус наш готовий. Голубці також уже стушкувались, будемо знімати пробу. Ви знаєте, голубці дуже смачні, оригінальні, незвичні. Спробуйте приготувати. Я думаю, ви не пожалкуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!